9 клас, біологія. Тема «Еволюція людини». Скажіть хвилі, що таке людина? Звідки вона прийшла? Куди піде? І хто над нами серед зірок живе? Ці запитання поставив людству Гейне в книгі пісень. Поміркуйте, звідки ми прийшли? Хто ми? Куди ми йдемо? Розгляньте картину французького художника Поля Гогена, одне з найбільш знаменитих його творінь. Вона створена на Таїті, зберігається в Музеї витончених мистецтв у Бостоні, США. Хто ж така людина? Спробуємо дати відповідь на це питання, ознайомившись зі статтями підручника. Які особливості людини як біосоціального виду? Перша стаття. Всі сучасні люди, які проживають на Землі, належать до одного виду – людина розумна, латинська назва якого Homo sapiens. Цей вид розглядається як сукупність популяцій, що поєднані генним потоком між собою, дають плодюче потомство, займають певний ареал, територію, мають пристосування до умов життя і спільне походження. Людина – це біологічна істота, оскільки в неї наявні такі самі особливості, що й у всіх інших організмів. Це генетичний код, клітинна будова, процеси життєдіяльності, обмін речовин, енергії та інформації. У системі органічного світу людина розумна як біологічний вид належить до ссавців у межах типу хордові. У людини, як і у всіх хордових, наявні хорда, зяброві щілини в глотці, нервова трубка у зародковому розвитку та інші ознаки. Як і всі ссавці, людина має диференційовані зуби, діафрагму, теплокровність, чотирикамерне серце, вигодовує малят молоком та інше. Людина – це суспільна істота в тому числі, не тільки біологічна. Вона наділена свідомістю, членороздільною мовою, другою сигнальною системою, абстрактним мисленням і високим рівнем розумової діяльності. Вона характеризується вмінням створювати різноманітні знаряддя праці для виготовлення знарядь праці. Це дає підстави людині займати найвищий щабель розвитку органічного світу. Завдяки здатності концентрувати і передавати набутий досвід наступним поколінням, у людини формується культура.
Тобто сукупність усіх матеріальних і духовних цінностей усього людства, створених упродовж його історії. Поняття культура об'єднує в собі і науку, і освіту, і мистецтво, і мораль, і уклад життя та світогляд. Основні відмінності людини від інших організмів пов'язані з трудовою діяльністю, прямоходінням і мовою. Так, у людини головний мозок має більші відносні розміри, приблизно 2% від маси тіла, більшу поверхню півкуль великого мозку, близько 1250 см у квадраті. Домінує мозковий відділ черепа, слабкий розвиток надбрівних дуг, розвинутий підборідний виступ, хребет має характерні 4 вигини, грудна клітка сплощена спереду назад, таз розширений, склепінчата стопа, розвинутий великий палець. Отже, людина розумна – це біосоціальний вид, у організмів якого наявні біологічні особливості, що вказують на єдність з живою природою та соціальні особливості, які відрізняють людину від інших організмів. Які ж особливості та чинники еволюції людини? На сьогоднішній час у суспільстві існують різні теорії походження людини. Назву окремі з них. Божественна теорія, теорія розумного створення або розумного задуму, теорія позаземного втручання та інші теорії. У сучасній науці домінують погляди щодо антропогенезу, який відбувся під впливом еволюційних чинників. Походження людини якісно відмінне від видоутворення в тваринному світі. Еволюція людини відбувалася не тільки під впливом біологічних, а й соціальних чинників. У формуванні особливостей людини визначальну роль зіграли прямоходіння, праця, мова і суспільний спосіб життя. Велике значення в процесі еволюції мала поява альтруїзму, тобто здатності до самопожертви заради інших. Еволюція людини на сучасному етапі спрямовується дією соціальних чинників антропогенезу. Проте вплив біологічних чинників не припиняється. Так, в результаті дії природного добору у людини виробляється стійкість до інфекційних хвороб, діє мутаційний процес. У малих популяціях велике значення мають процеси дрейфу генів. Внаслідок міжрасових шлюбів відбувається генний потік.
Ось чинники еволюції людини. Розглянемо схему. Біологічні і соціальні. Запам'ятаємо, антропогенез – це процес виникнення і формування людини в процесі еволюції, що відбувався під впливом біологічних і соціальних чинників. Біологічні – рушійний природний добір, елементарні – спадкова мінливість, дрейф генів, ізоляція, популяційні хвилі. Соціальні чинники еволюції людини – це трудова діяльність, суспільний спосіб життя, мова та абстрактне мислення. Які ж основні етапи еволюції людини? Еволюційна антропологія – це наука, що вивчає походження і історичний розвиток людини. Запам'ятаємо. Ця наука шукає відповіді на запитання, як, коли і де виникло людство. Згідно із сучасними еволюційними поглядами, лінія людини відокремилась у процесі тривалої еволюції від мавпоподібних предків не раніше, ніж 10 мільйонів років тому. А батьківщиною людства більшість науковців вважає африканський континент. Найдавнішим мавпоподібним предком людини на сьогодні вважається ардіпітек корінний, який жив орієнтовно 4,4 мільйонів років тому. Антропологам удалося зібрати практично цілий череп, пояс та скелет нижньої кінцівки, скелет верхньої кінцівки ардіпітека. Сьогодні ардіпітека вважають безпосереднім попередником австралопітеків, від яких і почався рід Homo. Австралопітеки – це мавпоподібні предки, яким було притаманне прямоходіння. Вони жили на відкритих просторах, де займалися полюванням, збиранням рослинної їжі, не відмовлялись від залишків тварин, що були здобиччю великих хижаків. На сьогодні описано декілька видів австралопітеків, серед яких найдавніші – австралопітек анаменський, австралопітек афарський. До цього виду належать останки відомої серед австралологів Люсі. Ілюстрація 135. Розгляньте. Австралопітек афарський.
Людина вміла – найдавніший вид роду людини, що з'явився в Східній Африці. З'явився близько 2,4 мільйонів років тому. Саме людина уміла або один із її різновидів вважаються в теперішній час найвірогіднішими предками всіх пізніших представників людини. І саме цю дату можна вважати початком еволюції людини. Людина прямоходяча. Це викопний вид, який розглядають як безпосередньо попередника сучасної людини. Вважається, що ці люди з'явилися у Східній Африці, еволюціонували від людини Рудольфської і через Близький Схід, людина грузинська, широко заселили Євразію аж до Китаю. До цього виду відносять і пітекантропів, вони жили в Південно-Східній Азії, гейдельберзьких людей мешкали в Європі та Західній Азії, людину флореську, виявлена в Індонезії, і названа хобітом в лапках за аналогією з істотами, придуманими Толкіном. Людина неандертальська. Вона названа так тому, що перші залишки було знайдено у 1856 році в печері в долині Неандерталь у Німеччині. Для неандертальців характерні низьке скошене чоло, суцільний надбрівний валик, недорозвинутий підборідний виступ і великі зуби. Користувалися кам'яним знаряддям, вміли добувати вогонь, поселялися на узбережжях річок, жили під природними навісами або в печерах, вміли говорити, хоча їхня мова була повільною. Неандертальці ховали своїх померлих. Кроманьйонська людина. Вона названа так тому, що перший кістяк було знайдено в 1868 році у печері Кроманьйон у департаменті Дордонь у Франції. Нові відкриття молекулярної біології вказують на те, що перші кроманьйонці постали близько 100 тисяч років тому. Це були високі, могутньої статури люди, у яких суцільного надбровного валика не було. Був підборідний виступ, що свідчить про розвиток мови. Жили вони в печерах, носили одяг і створювали наскельні малюнки, гравюри, скульптури, прикраси та музику. Відрізнялись від своїх сучасних нащадків тільки дещо більшим об'ємом мозку і міцнішою будовою тіла. Займалися полюванням на великих бізонів, мамонтів, оленів, ведмедів і диких коней.
Тож запам'ятаємо, еволюція людини, як і еволюція багатьох видів, відбувалась в декілька етапів. Для кращого розуміння теми спробуйте прийняти участь у міні-проєкті «Біологія плюс поезія». Неандертальці серед нас. У Ліни Костенко є чудовий вірш, з якого ми наводимо рядки. Мабуть, ще людство дуже молоде, бо скільки б ми не загинали пальці, ХХ вік, а й досі де-не-де трапляються іще неандертальці. Хто ж такі неандертальці? Які ознаки неандертальців зустрічаються у сучасних людей? І чому? Цікавий міні-проект «Біологія плюс мистецтво. Первісні прикраси і еволюція людини». У департаменті Дордонь на південному заході Франції є печера, відома своїми залишками доісторичної людини, знайденими тут у 1868 році французьким палеонтологом Луї Ларте. Було знайдено і прикраси, зокрема перлини та зуби тварин у кулонах і намистах, що свідчать про первісне мистецтво. Печера дала назву всім людям епохи верхнього палеоліту. Про яких же людей йдеться? Обґрунтуйте судження про значення мистецтва в еволюції людини. Досягти очікуваного результату допоможе вам квест під рубрикою «Результат». Пройдіть, віддайте відповіді на запитання для самоконтролю, різнорівневі та диференційні. Дякую вам за увагу і бажаю успіхів!
До побачення.